Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви мене просите подивитись питання, за яких обставинах закінчиться війна, але давайте перефразуємо. Які відбудуться події в Україні або в світі перед тим, як закінчиться російсько-українська війна в Україні? Які події відбудуться в Україні спочатку? Давайте. В Україні. Розпадання землі унеможливлюється. От коли ми перестанемо втрачати землі? Коли ми перестанемо втрачати землі? Окрім того, за цими картами можу припустити, що коли той маніпулятор з гнилого оточення, який сприяв, який сприяв розбазарюванню українських земель, буде, скажімо так, знешкоджений, коли він не зможе більше керувати ситуацією. Хто в нас такий маніпулятор? Коли зільють головного маніпулятора, розкрадача або ну, розкрадача земель. Е, да, це той, який не давав належним чином оборонятися, захищати землю. Тобто, коли приберуть головного маніпулятора, коли він вже буде недієздатний, тоді ми будемо розуміти, що скоро закінчиться війна в Україні. Тобто, коли ми нарешті візьмемо ситуацію в свої руки, коли ми почнемо працювати для цього, коли ми, коли буде, знаєте, оця карта воздаяння, кожному воздасться по заслугах його. Коли от почнеться програватися ця е, карта воздаяння, коли перестануть повторюватися ті самі обставини, які саме обставини, коли ми все терпимо і дозволяємо подіям відбуватися, і дозволяємо людям маніпулювати нами, людям у владі, маю на увазі, маніпулювати нами.
Закінчення нескінченного болю. Закінчення нескінченного болю. Зірка впаде. Чиясь зірка закотиться, яка спричиняла цей нескінченний сердечний біль. Ось так. Коли з людини буде знятий весь захист, захист від тих стріл справедливості, які нарешті досягнуть своєї цілі. Тобто це відсутність, карта відсутності ностальгії, перевернута шістка кубків. Безнадійна ситуація нескінченна закінчується. Ну, я так бачу. Може, ще щось покажете? Хто в нас главний маніпулятор в країні? Ви ж знаєте, хто. Коли нарешті буде зупинка обіцянок подачі ресурсів нам? Коли, от, от коли перестануть обіцяти, коли вони почнуть давати? Коли ситуація прийме інший хід подій? Я знаю, це філософія, але ви попросили, я відповідаю. Події, які будуть передувати закінченню війну, війни. Коли знешкодять цього маніпулятора, коли він стане недієздатний, коли нам замість обіцянок почнуть давати ті ресурси.
Розумієте? Якщо карти так показують, значить воно так і буде. Коли нам почнуть надходити реальні ресурси, коли перестануть лялякати наші ці партнери, а коли перейдуть до дій, до роботи, може якась подія буде, саме така подія. Самі старші аркани випали. Тут йдеться мова про велику кількість звільнених, звільнених людей із, із полону. Людина вийшла із ізоляції, люди вийшли із ізоляції, не хочуть бути жертвами. Коли виходять із токсичної ситуації, коли для них страхи закінчуються. Я думаю, от одна із основних подій, коли буде дуже велика кількість військовополонених повертатися в Україну, коли буде великий обмін, дуже великий обмін. Бачите, навіть тут карта йде на, на дні колоди. Вже не так робити чи не робити, а так вже обміняємо, я тобі даю це, ти мені даєш це. Великі зміни, які новий початок зупинки утримання наших живих ресурсів, наших хлопців. Тобто, я думаю, однією із таких ключових подій буде ще дуже великий обмін військовополоненими. Знову ця карта, бачите? Да, да, да. Дуже, до нас будуть дуже багато людей повертатися. Це військовополонені, а також, я більше схиляюсь до військовополонених. Да, це військовополонені. Да, я, значить, я не помилилася. Це військовополонені. Коли буде дуже великий обмін військовополоненими. Це буде свідчити про скоре завершення війни.
От, люди по крові не з нами, і вони розділені, перебувають, виходять з токсичних умов. Кінець ізоляції, вже не жертви. Знову ж таки, дві сторони обмінюються, дві сторони. Може, ще щось покажете? Ще покажіть. Ну, ще я так хочу сказати, залишається незавершеним питанням стосовно нашої повноцінної ресурсності. Люди, люди нашої сім'ї, які, ну, карта невирішених кордонів, вона ще буде залишатися. Люди, які мають бути разом, вони ще розсипані, вимушено розсипані в межах встановлених орками незаконних кордонів. Ну, це наш дім, наш дім, який блокується, повноцінність нашого дому блокується, знову ж таки, нав'язаними правилами, нав'язаними правилами війни, навіть так, перевернута колісниця. Ну, ось так в мене вийшло. Завдяки яким людям, ви ще питаєте? Ну, можна сказати, завдяки цьому, завдяки людям, які, е, ну, скажімо так, знешкодять цього, цього, господі, як його, мага. Завдяки цим людям. Можна навіть так сказати, що під нього вже льють, вже навколо нього є своє, ну так би мовити, гниле оточення, яке працюють в цьому направленні. Ну, ось так. Початок. Вже йде якийсь початок, я вам так хочу сказати. Під нього вже копають, під цього маніпулятора. Ну, так в мене вийшло. Тут можна говорити багато-багато-багато. Давайте поки що так залишимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Україна понад усе. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення, бережіть себе.